Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
Зелена територія у балці між вулицями Васнєцова і Колодязною. Місцеві жителі перетворили її на сміттєзвалище. Інспектор з благоустрою Сергій Коваленко вже кілька днів вартує тут у засідці. За цей час вдалося на гарячому спіймати кілька порушників.
Тут прибирав двірник КРЕПу номер дванадцять, і він, від нікого не ховаючись, просто-напросто нагло і цинічно почав, собрав все сміття, яке було на прилеглій території даного приват-, будинку, який знаходиться на адресою Васнєцова вісім, і почав витрушувати у кручу, от сюди.
Про це стихійне сміттєзвалище знають у міській раді, але лише розводять руками, ліквідувати його не можуть.
Головна проблема щодо ліквідації даного сміттєзвалища – це складний рельєф місцевості, складний підхід, потрібно працювати там вручну, техніку задіяти складно і фактично неможливо. Відповідно, ця робота, ну, досить таки складна.
Поки що для того, аби зупинити стихійне викидання сміття, у місцях звалищ почали встановлювати камери відеоспостереження. Одна з них працює по вулиці Полтавській.
Люди йдуть, слушайте, і, і вечором вже йдуть домой. Кинув і пішов. Собаки розкидали, і це вообще, особливо коли жара, коли йдеш з дитиною, это.
Після встановлення камери викидати сміття тут припинили, звалище ліквідували. А це вже вулиця Салтикова-Щедріна. На місці колишнього смітника теж працює відеоспостереження.
Чистее стало, красивее, не так, в- даже запах не той. Не то, що як раніше проходиш і не буду говорити.
Усе відео з камер на сміттєзвалищах надходить у цей комп'ютер. За ним постійно стежать спеціалісти.
Сегодня, пока вы э, снимали, то мы двух человек зафиксировали. Выбрасывали мусор даже не в контейнеры, а рядышком.
На звалищі, де працює Сергій Коваленко, відеокамер поки немає. Тому інспектору на порушників доводиться чекати і фіксувати все самому.
Будуть організовуватися засади, тому що наше керівництво працює зараз на те, щоб не було у місті свалок взагалі.
Очистити балку між вулицями Васнєцова та Колодязною від сміття міські чиновники обіцяють наступного року. Реконструювати вулицю Дворцову можуть без участі кіровоградських архітекторів. Ті поки що не поспішають подавати свої проектні пропозиції. Нагадаємо, закритий конкурс на забудову та благоустрій Дворцової оголосили наприкінці весни. З того часу термін прийому заявок продовжували. Останній спливає сьомого вересня.
Ну, на даному етапі бажаючих поки що у нас мало. Є іногородні бажаючі, наші щось, чогось ждуть, як то кажуть. Я вважаю, що перш за все основна причина того, що це е, скажімо так, період відпусток, тому, мабуть, ще не всі включаються в роботу.
У Кіровограді хочуть створити муніципальну геоінформаційну систему органів місцевої влади. З її допомогою на електронній карті міста можна буде знайти будь-яку державну та комунальну організацію, а також основні підприємства та отримати повну інформацію про них. Поділитися досвідом та ознайомити кіровоградських чиновників із системою приїхали вінницькі експерти.
Кажучи знову ж таки про муніципальний ГІС, це як слоєний пиріг. На нижньому рівні це базові геопросторові дані, за які відповідає, як правило, адміністрація міста, і на неї накладуються різні шари. Це і практично всі інженерні комунікації, дорожня мережа, спеціальні служби, такі як Ем Ве Ес, Ем Ен Ес, швидка допомога і таке інше.
В обласній державній адміністрації вітали підприємців з нагоди їх професійного свята, яке відзначатиметься в неділю. Для привітань зібрали кращих підприємців у різних галузях господарства. Керівники області вручили їм грамоти обласної ради та облдержадміністрації. Також кращі підприємці отримали подарунки – іменні годинники. Вітаючи зі святом, керівник області Сергій Ларін вкотре зазначив, що бізнес і влада мають бути партнерами.
Ми будемо робити все можливе для того, щоб бізнес почувався на Кіровоградщині себе дуже комфортно. Тому що розвиток бізнесу – це розвиток нашої області. І завдячуючи вам, в тому числі, ми створили за два роки десять тисяч реальних робочих місць.
Кіровоградських школярів вчитимуть вальсувати. За сценарієм першовересневого святкування майстер-класи проведуть в суботу у Ковалівському парку. Розпочнуться вони о пів на першу. Про це повідомила начальник міського управління освіти Лариса Костенко. О дев'ятій годині першого вересня всі навчальні заклади розпочнуть святкову лінійку. Через півгодини кіровоградські церкви благословлять початок навчального року дзвонами. А об одинадцятій на школярів чекає концерт на площі Кірова.
На площі Кірова приходять школи з учнями певних класів в шкільній формі, і це ми даємо старт нашому конкурсу шкільної форми «Обличчя школи». Це не тільки шкільна форма, емблема, тобто школи будуть намагатися викласти якісь певні фігури, які символізують або День знань, або традиції школи.
У бібліотеці імені Чижевського для любителів настільних розвиваючих ігор розташували стенд з німецькими іграми Гетте. Найпопулярніша серед них – Халі-Галі. Прийти пограти можуть усі бажаючі у понеділок, середу, четвер та неділю о сімнадцятій годині.
Суть цієї гри полягає в тому, що е, виграє той, хто набере найбільше карток. І дзвонить, і дзвонять, е, коли карти співпадають, дзвонять дзвіночок. Це дуже весело і голосно, і дітям це дуже подобається.
Кіровоградка Тетяна Непомняща стала срібною призеркою чемпіонату світу з таеквондо, який нещодавно завершився в Естонії. Здобути золото нашій спортсменці завадила росіянка. Але й друге місце – результат непоганий, зважаючи на те, що на чемпіонаті світу дівчина виступала вперше.
Некоторые тоже выезжали первый раз, как и я. Главное, что тренер довольный, это плюс. Медаль тоже такое, главное, чтобы тренер похвалил.
А ось інший кіровоградський спортсмен Микола Гунька додому повернувся також з медаллю, щоправда, бронзовою.
Выступили они неплохо, была проведена подготовка. Таня ездила на сборы в Киев, э, Коля регулярно тоже приходил, прыгал, э, ну, он выступал по спецтехнике. Ну, как бы сказалось, какие-то факторы, не зависящие от нас.
Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».